Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні наступні 15 хвилин нашого етеру ми проведемо трошечки не в звичному для вас форматі, адже ми поговоримо із візажистом та стилістом зачісок Світланою Захарченко і дізнаємось про новорічні тренди в макіяжі та стилі. А зокрема, ми звернемо увагу і розставимо акценти на кольори, які підкреслять атмосферу цього свята. Світлана, радий вітати.
Вітаю.
А з чого почнемо ми сьогоднішню нашу програму? Тому що для мене ця тема така трішки далека, якщо чесно.
Угу. Так, почнемо з того, що скоро у нас вже Новий рік. Новий рік – це дуже таке яскраве свято. І поговоримо про макіяж, які дуже яскраві мають бути, щоб підкреслювати атмосферу цього свята, і безпосередньо про кольори, які ми можемо використати у новому році, щоб він був для нас максимально вдалим.
Так, давай тоді і перейдемо детальніше про кольори, які будуть в тренді в цю новорічну ніч, Різдво та інші новорічні свята.
Так, ну, по-перше, це зелений. Починаючи від ніжно-салатового до глибокого ізумрудного. Цей колір дуже гарно підкреслює колір очей, наприклад, у кого карі очі, бо на контрасті колір очей виглядає дуже яскраво. А блискітки ізумрудні – це взагалі дуже, дуже.
Тобто настільки детально навіть до кольору очей, так, ми підбираємо колір.
Так, професійний макіяж – це дуже класна штука, тому що візажист знає, як підібрати колір, щоб підкреслити принади вашої зовнішності. Тому, підбираючи тіні на контрасті до кольору очей, вони палають дуже яскраво.
Круто.
Так, це якщо перший колір – це ізумрудний. Другий колір для тих, хто бажає вхопити свою вдачу за хвіст, це червоний. Червоний – безпроіграшний колір. Соковиті червоні губи завжди приваблюють погляд, червона сукня завжди виглядає ефектно. Тому поєднання такого макіяжу, як червоні губи, червона сукня або тільки щось одне, буде дуже вдалим у новорічну ніч. Безпроіграшним другим кольором буде яскравий серебристий. Для тих, хто бажає, щоб 2025 рік для них насправді став розкішним. І, до речі, серебристі кольори у макіяжі були трендовими і у цьому році, і залишаються у наступному. Чітка виразна стрілка, наклеєні штучні вії підкреслюють погляд, роблять його таким манким. У дівчат з'являється такий кошачий погляд, це, так речі, теж дуже подобається чоловікам. І додавання серебристих блискіток додадуть новорічного настрою та яскравості. І для тих, хто бажає у новому році підкреслити свій достаток і бути ще більш розкішними, це золоті та коричневі кольори.
Коричневі відтінки – це взагалі універсальні відтінки в макіяжі, вони личать майже всім, і теплі, і холодні. А золотисті блискітки, глітери додають розкоші та сяйву новорічному макіяжу.
Так, а як краще? Все це підібрати самій, чи краще звернутися до спеціаліста?
Це взагалі тема біль візажистів, <laughs> розумієте? От, ну, чомусь, коли ми хочемо підстригти навіть просто кінчики, так, у нас не встає питання, так, чи мені самій все зробити, ми йдемо до перукаря. А от з макіяжем це така болюча тема, не дуже охоче жінки на себе витрачають кошти, щоб вона була ще більш красивою та привабливою. Дивіться, ну, тут є аспекти. Наприклад, якщо дівчина на ти з макіяжем, якщо вона проходила курси, зараз дуже багато курс макіяж для себе, так, то вона може зробити цей макіяж вдома без проблем. Професійний макіяж займає близько години. Тобто, якщо ви цього не можете робити, то десь години-дві ви будете мучитися, щоб зробити собі гарний яскравий макіяж.
Але не факт, що гарний, так?
Ну, <laughs> яскраво він точно буде, я думаю.
Якщо бути відвертим.
Тобто, якщо ви підете до професіонала цю новорічну ніч, там, або перед новорічну ніч, або інші свята, ви економите свій час. По-друге, ви економите кошти, тому що, щоб зробити ось такий гарний макіяж, так, треба буде придбати багато чого того, що у вашій щоденній косметичці може не бути. Це і гелеві підводки, і штучні вії, і ті ж блискітки, і, наприклад, відтінок зелений. Ну, кожного дня ми зеленими тінями точно не фарбуємося, так само, як і золотими. Тобто ви ще, якщо обираєте професійного візажиста, ви економите і кошти. І, по-третє, це стійкість, тому що професійна косметика – це 100% стійкий макіяж, стійкі техніки нанесення також це гарантують. У мене дуже багато клієнтів, особливо це наречені, які там на ранок прокидаються, ой, я гарна. Тобто <laughs> з макіяжем вона прокидається, він нікуди.
Тільки макіяж залишається.
Так, він залишається.
Це круто.
Ну, тобто губи – це те, що ми повторюємо, а очі, так, макіяж на очах залишається, вії вони там не відлітають, їх треба там спеціальним засобом змивати. Все залишається, так, вони зранку там причесалася і пішла на роботу, наче вона <laughs> тільки що не від візажиста. Ну і не менш важливим фактором це те, що ми як професіонали дуже добре розуміємо, що треба зробити, який колір підібрати, так, щоб ваша зовнішність виглядала більш привабливою. Де треба підкреслити принади, а де сховати недоліки. Це може тільки візажист.
Тобто вже своїм професійним поглядом можна одразу оцінити людину і все підібрати, що потрібно.
Так. Да, ми часто не знаємо, наприклад, який наш кольоровий тип, тобто ми теплі чи холодні. І нам от подобається коричневий, а він нам не підходить. І тому ми якось смішно виглядаємо з цим макіяжем, так само, як і з одягом. Так? А професіонали, це ми все знаємо, у нас є і надивленість, і вже і досвід, ну і відповідні знання. Тому так, <laughs> краще до професіонала.
А так, а скільки років ти вже в цій професії?
Саме у б'юті вже більше 10 років.
Більше 10 років.
Так, колись я починала з нарощування вій. А саме макіяж та зачіски – це останні 3 роки. Саме перед війною я як закінчила навчання і пішла вже в цю сферу.
А чому ти вирішила так от переформувати, скажімо так?
Воно якось само собою виходило. Ну, від вій я відмовилася після декрету, бо вже не було в мене стільки вільного часу. Це так треба було довго, дотошно працювати, в мене щось вже не виходило. А потім якось клієнти почали питати, а ти там те робиш, а отак, а ось так. Я вивчила макіяж. А вони потім почали питати, а чому ти зачіску не робиш? Так зручно прийшов, тут макіяж, тут тобі зачіска.
Тобто універсал, так?
Ну, так.
Мастер універсал.
І я вже така думаю, ну, а справді, чому і ні, треба далі розвиватися. Тому закінчила і зачіски.
Так, чудово. І от ну, 3 роки, так? Беремо от останні 3 роки за саме візажиста стиліст зачісок.
Так, останні 3 роки. Угу.
Яку пораду даси, за скільки треба записуватись дівчатам, щоб от потрапити до спеціаліста? Тому що ми знаємо, що перед великими святами, особливо, я думаю, що перед Новим роком, б'юті-сфера, вона, мені здається, працює на розрив.
На розрив.
Так. А за скільки треба робити для того, ну, запис, для того, щоб встигнути?
Ну, це залежить від того, якщо ви вже точно знаєте, наприклад, де ви будете на Новий рік, чи у вас якийсь корпоратив, ви знаєте дату цього корпоративу, от одразу і записуєтесь. Ну, зазвичай це десь хоча б за 2 тижні мінімум, щоб записатися на той час, який вам треба, на той день, який вам треба. Але як показує досвід, у ці дні <laughs> ми працюємо отак. Мені треба, ну, давай. Тобто отак от зранку поснідали, ввечері повечеряли, стаємо на ногах і працюємо, тому що, ну, завжди є бажання зробити клієнта задоволеним, а жінкам так, в першу чергу.
Тобто
<laughs> Щаслива жінка, щасливі всі.
щаслива сім'я, не дарма так кажуть, так?
Так.
І чи існують правила в макіяжі?
Так, безперечно, правило є. Для того, щоб макіяж виглядав гармонійним, ми завжди говоримо про те, коли приходить клієнт, і він там, от я не знаю, порадьте мені. Завжди питаємо, що ви хочете, яскраві очі чи яскраві губи, тому що акцент переважно робиться на щось одне, якщо ми говоримо не про креативний макіяж, бо там взагалі можна все. Тобто або яскраві губи, або яскраві очі. І на чомусь цьому одному робимо акцент. Тоді вона виглядає, дівчина виглядає більш привабливо, не виглядає вульгарно, вписується макіяж в її повний образ. Так? Але якщо це креативний макіяж, якщо якесь там свято або це якась там креативна фотосесія, то там можна все повторюватися, тобто і яскраві очі, і яскраві губи, і дуже багато блискіток, і дуже довгі вії, тобто все, як ви забажаєте.
До речі, новорічна ніч, ніч казкова. Також можна, <laughs> якщо хотіли проекспериментувати, можна. Багато більше сяйва, ніж зазвичай, і на щоки, і над губою, і в брови, і на глаза. Тобто все, що ви захочете, на новорічну ніч можна втілити.
Тобто новорічна ніч – це той день, це та ніч, коли от те, про що ви мріяли або хотіли зробити в повсякденному житті, то зараз можна зробити.
Коли? Так, зазвичай. Можна зробити.
Так, Світлана, ми дуже багато говоримо, так, але мені здається, що краще, коли наші телеглядачі побачать це все на власні очі, вони зрозуміють ці кольори, ці тони, як це все створюється і як це все виглядає. Тому що ти підготувала відео, яке ми зараз покажемо.
Так.
Давай коротко про що воно, і ми перейдемо до його перегляду.
Так, ну про макіяж взагалі дуже багато говорити не цікаво, тому що я говорю, треба це показувати, щоб люди розуміли. І саме на цьому новорічному відео буде колір для вашого успіху, тобто червоний. Дуже гарна дівчина у дуже гарній червоній сукні і з червоними губами. Тобто можете побачити поєднання: червона сукня і червоні губи. Дуже багато людей бояться червоної помади, не можуть її собі дозволити, а от в новорічну ніч можете і губи, і помаду, і яскраві блискітки на очах, і високі каблуки, все, що можна. Тобто саме про це буде відео.
Чудово. Ну що ж, перед тим, як ми перейдемо до відео, я хочу подякувати тобі за те, що ти завітала до нашої студії та за ці поради для наших телеглядачів жіночої статі, які дивляться Перший міський. Щиро дякую.
Тобі дякую за запрошення.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І сьогодні в гостях у нас була візажист та стиліст зачісок Світлана Захарченко. А ми будемо з вами прощатись, але ви не перемикайте, тому що попереду вас чекає відео, на якому ви побачите всі тренди макіяжу саме цієї новорічної ночі. Друзі, я вам бажаю всього найкращого, бережіть себе та на все добре.
Dirty cash, I want you. Dirty cash, I need you. Oh. Money talks, money talks. Dirty cash, I want you. Dirty cash, I need you. Oh.